Ветеран на протезі змінив автомат на пістолет високого тиску. Виграв грант і відкрив власну автомийку, аби сусідам було де мити машини в себе в районі. Любов до автівок Євгену Смазі ще з дитинства привив батько. Тому майже двадцять років Євген займався міжміськими перевезеннями. Покинути улюблену роботу довелося через повномасштабне вторгнення. двадцять четвертого лютого чоловік повертався з рейсу і на околицях Чернігова побачив російську техніку. Євген домчав додому й одразу долучився до оборони рідного міста.
Вже з третього березня ми були на околиці Чернігова, в селі Новоселівка, і тримали оборону в тому напрямку.
А вже за кілька тижнів Євген отримав тяжку травму. В окоп прилетіла сто двадцята міна і відірвала його нижню кінцівку. Євгена доставили в лікарню Чернігова та прооперували.
Лікар прийшов до мене в палату і запитав, чи ти будеш ходити на протезі. На що я йому відповів: звичайно, мені тридцять п'ять років, я не збираюсь лежати чи їздити на візку. У мене ще була колінна чашечка. Він повідомив, що потрібно ще е, зробити реампутацію вище коліна е, для того, щоб ходити на протезі.
Уперше стати на ноги Євген зміг у вересні дві тисячі двадцять другого року. За чотири місяці самотужки навчився ходити з протезом. У цьому йому неабияк допомогли тренування в залі. А згодом чоловік захопився стронгменом і ходьбою. Він пройшов п'ятдесят кілометрів по Чорногірському хребту в Карпатах та встановив світовий рекорд зі стронгмену під час спортивного фестивалю Арнольда Шварценеггера. Улюблену справу Євген теж не покинув і почав таксувати. Пересів на авто з коробкою автомат і керував нею однією ногою.
Але я вважаю, що навіть на механіці можна відточити свої навики без ніяких проблем. Трохи часу і все, і ти, і ти знову за кермом, і ти знову професіонал. Немає нічого в житті неможливого.
Одного разу перед поїздкою вирішив помити машину і зрозумів, що найближча автомийка за п'ять кілометрів. Так і з'явилася ідея відкрити власну в районі, де проживає. Євген скористався програмою «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» та отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Будівництво мийки самообслуговування наразі на такому етапі побудовано підвальне приміщення для встановлення обладнання для шестипостової мийки самообслуговування, саме три пости з цієї сторони і три пости з цієї сторони.
Окрім автомийки, Євген планує встановити зарядні станції та поруч побудувати кафе. Аби реалізувати всі плани, чоловік і надалі продовжує писати гранти.
Я вважаю, що кожній людині, це не тільки ветеранам, не тільки людям з такими важкими пораненнями, всім людям потрібен якийсь розвиток, якась справа, якісь заняття для того, щоб Проводити з користю час і, ну, як кажуть, рух – це життя.